Всім доброго дня! І сьогодні у нас в продажі з'явився зварювальний напівавтомат з найбільшою кількістю режимів для роботи. А саме, зараз я вам прочитаю, що у нас є на дисплеї. Це режим ем ем а для зварки електродів, режим МІГ, ой, МАК, це для зварки проволокою в режимі напівавтомат в кислотних газах. Режим МІГ це для зварювання вуглекислотою, ну, як звичайний напівавтомат. Режим флюкс для зварювання проволокою без газу, ну, флюсовою проволокою. І ліфт тік для зварювання кольорових металів, ну, режим тік. Електродами можна зварювати мідь, нержавійку, бронзу, чугун. Тобто отакий невеличкий напівавтомат вагою всього п'ять кілограмів, інверторний, з верхньою загрузкою проволоки. Ось так вона у нас виглядає. Також він має два регулювання: регулювання подачі проволоки і регулювання струму амперажу. Так, для зварки напівавтоматом в режимі е, проволоки флюкс, е, бо багато хто питає, для чого потрібен цей вихід. Дивіться, якщо ми варимо звичайною проволокою е, вуглекислотою, ми підключаємо цей вихід в плюсовий, плюсовий байонет. Ось, якщо флюксом, то треба змінити полярність і підключити його в мінус, а вже масу підключати до плюсового. Так, далі. Рукав у нас іде вмонтований. Жила стоїть в рукаві вольфрамова одразу. Це для зварювання флюсом вона потрібна. Бо до звичайної жили, якщо це звичайний напівавтомат, буває підлипає флюсовий дріт. Тут стоїть одразу вольфрамова жила, тут нічого не підліпає, все добре працює. Довжина рукава у нас йде два метри двадцять сантиметрів. Також у нас у комплектації є ось така от масочка, два наконечники нуль вісім та один міліметр та провода для зварки електродом. Довжина проводів для зварки електродом по півтора метри. Ось така ось у нас масивна маса з мідними клемками. Так, в задній частині апарата у нас знаходиться кнопка включення та під'єднання шлангу для вуглекислоти. Ну і кулер, звичайно. Так, і також такий ремішок для роботи на висоті можна працювати. Я вам ще раз повторю, апарат важить всього п'ять кілограмів. Але режимів у нього аж сім. Давайте я підключу його до мережі та покажу, як переключати режими.
Включаємо ззаді живлення. Ось так у нас світиться, все гуде, блимає. Все, завантажився апарат. Щоб було видно, так. Зараз стоїть режим МАК. МАК — це у нас е, сварка проволокою, е, там спеціальними газами. Ну, це такий режим, що вам, мабуть, не знадобиться. Режим МІГ — це зварка вуглекислотою. Ось, якщо зараз нажати, буде, ну, мабуть, не чути на камеру. Все там, ролики, все працює. Так, режим флюкс — це зварка флюсовою проволокою. На неї і оберти менші на подачі проволоці. Ну, там повільніше вона крута. Режим ліфтік — це для зменшений струм іде модифікований для зварки кольорових металів. Нержавійка, алюміній, мідь. Та режим ем ем а — це звичайний режим для сварки звичайним електродом. Замовити даний апарат ви можете, зателефонувавши по номеру телефону, який ви бачите на екрані, або переходьте за посиланням, яке я залишу під відео.